До Дня Незалежності в парку Позняки відбулася церемонія нагородження першого районного літературного конкурсу «Моя Україна».
У мене було бажання створити конкурс, який буде тривати достатньо тривалий період часу, щоб визначити таланти в якій окремій галузі або в цілому, і відзначити цих дітей, для того, щоб їх знаходити, підтримувати, щоб ці діти рухали нашу країну. Тому, коли наша команда шукала шляхи і поспілкувалася з пані Оксаною Головатою, то ми знайшли цей варіант і пішли на цей експеримент, щоб створити цей конкурс. Я думаю, що він у нас вийшов вдалий, і ми будемо розвивати тематику конкурсів і будемо робити і інші конкурси.
Учні 37 шкіл та 3 коледжів взяли участь в поетичному змаганні.
195 учнів шкіл наших ліцеїв, гімназії, наукова зміна, гімназія скандинавська, славянська, всі взяли участь. Я дуже завдячна ще вчителям, бо ми сьогодні всім дякували, але вчителі теж взяли участь. Вони читали дитячі вірші, вони їх правили, вони відправляли в журі. От, ви знаєте, багато років була така думка, щоб провести, і тільки Гончаров відгукнувся. І я думаю, що всім це сподобалось, бо тут діти талановиті. Кудись піти надрукуватися дуже важко. Прийти на телебачення, сказати, я хочу прочитати вірша, написав, скажуть, ну, може, хтось пише краще. Але наші поети, вони були здивовані, які діти талановиті.
Загалом до конкурсу було надано 395 поезій, присвячених Україні, тож у журі була важка місія визначити переможців.
Всі вони обдаровані. Єдине, що ми вибирали те, що іще найкраще. Вони всі заслуговують в оцей маленький збірничок, який ми помістили їх багато-багато сюди. Але я думаю, що наступного разу, коли ми проведемо то на той рік, або хтось за нас буде проводити, їх треба усіх майже сюди і оцінювати. Це дає стимул кожній, чи дівчинці, учениці, чи учню, стимул любити рідне слово, працювати у його найпотаємнішій силі слова. Не даремно колись, як ви знаєте, книга людства починалася. Спочатку було слово.
Члени журі визначили переможців за перше, друге і третє місце, а також обрали кращі роботи в 5 номінаціях.
Як дізнались про конкурс? Чому ви вирішили взяти в ньому участь?
Спочатку я побачила в інтернеті новину на сторінці у Фейсбуці Володимира Гончарова. Спочатку я не готова була прийняти участь, переживала, що я була впевнена, що нічого не займу. А потім вчителька з літератури Олена Климівна порадила мені спробувати, і я все ж таки вирішилася і наразі дуже вдячна.
Очікували, що виграєте перше місце?
Зовсім не очікувала. Я думала, навіть в номінації жодній не буду. Я знала, які талановиті зараз діти, тому це для мене сюрприз неймовірний.
Збірку будете зберігати, дітям показувати?
Так, а вже ж буде.
А що отримали в подарунок?
Я отримала планшет, запрошення на прогулянку на катері у вересні з родиною.
У такий важкий час для нашої рідної любої батьківщини України потрібні патріоти. І я патріот. Мене надихнула Україна. Мій капітан – це духовний лідер нації, її наставник, незримий командир, який вказує своїм людям правильний шлях, оту чесну дорогу, про яку я написав. А його корабель – це його батьківщина, це наша батьківщина.
Кожен учасник, окрім подарунків, отримав і збірку, де надруковані всі вірші. А депутат Володимир Гончаров і особисто від себе визначив переможця, прочитавши на пам'ять зі сцени її вірш.
Я насправді дуже довго думала, як підбирати слова до цього вірша, але на цей вірш надихнула мене події сьогоднішні в країні. Я отримала дуже багато різної канцелярії, яка мені згодиться у навчанні, і мені дуже приємно.
Продовжилось святкування 25-ї річниці незалежності України святковим концертом.
На цю дошку кожен клеє свою долоньку з побажаннями України для України, з привітаннями зі святом Дня Незалежності України. Це іде за підтримки Українського жіночого фонду та Інституту миру США. Проект направлений на інтеграцію внутрішньопереміщених особ до місцевої громади. І головна мета проекту – це об'єднати громади задля активної спільної дії і показати всім нам, що всі ми є рівні українці, громадянини своєї держави.
З яким настроєм сьогодні прийшли?
З веселим, хорошим, <laughs> незалежним.
Є як себе розважити?
Звісно, є. Ну, ми прийшли, бо моя дитина участвувала в конкурсі про Україну, сама написала вірші. І чекаємо зараз, може, нас визовуть прочитати вірші.
Погода настрою не зіпсувала?
Ні, навпаки, прохладно і ловко гуляти, а так би було жарко.
В центр не поїдете сьогодні?
Ні, не поїдемо. Тут ловко, гарно, фонтани, наш центр.
Радник голови Дарницької адміністрації нагородив подяками з нагоди Дня Незалежності волонтерів та працівників установи.
Є люди, яких ми сьогодні вітали, є переможці якихось конкурсів, діти радіють. Тому свято, звісно ж, вдалося. Мені б дуже хотілося сказати слова подяки воїнам АТО, які насправді дають нам можливість сьогодні святкувати і бути незалежними. Хотілося б сказати слова подяки волонтерам, тому що вони насправді присвятили себе зараз боротьбі з ворогом.
Шана загиблим, які віддали своє життя за нашу батьківщину. Ну, щастя, добра, здоров'я всім.